Найстрашніший і водночас найвеселіший день – Хелловін. Саме цього дня переодягаються в нечисту силу та кумедні костюми, ходять до сусідів та просять цукерки. На Хелловін прийнято робити страшну пику з гарбуза і залишати її на порозі або підвіконні будинку. Ось такі традиції святкування Хелловіну. Сьогодні, тридцять першого жовтня, весь світ відзначає Хелловін. Це моторошне, але водночас цікаве свято. Тож давайте дізнаємося, яке відношення балтяни мають до цього свята.
Хелловін, ну, це таке свято, його, скоріш за все, відмічають більше на Западі, але вже не перший рік відмічаємо і ми, і наші діти, і в садочках, в школах, на гуртках. Як я ставлюсь особисто до цього свята? Ну, дітям весело, але для мене воно трішечки містичне, тому що ми віримо в Бога, ми православні всі, і розуміємо, що трішечки це неправильно. Але моя дитина ходить в гуртки, де дітки цим займаються, їм це подобається. Стараємося більш-менш робити макіяжі, образи такі ніжніші, можна так сказати, щоб підходило по стилю, але не було таке прям дуже містичне. Ставлення до цього свята, я не думаю, що нам потрібно його святкувати. Мені воно не подобається, і я не думаю, що треба дітям нам, нашим це, це святкувати.
Я не поддерживаю абсолютно это с точки православной. Он нам с Запада навеян. Это не наш праздник, это праздник сатаны. Ну, действительно, у нас есть православие, праздник всех святых отмечается, а у них это аналог этому празднику. И на самом деле люди, которые его отмечают, поддерживают, наряжаются, детей своих на это подталкивают. Они даже не понимают, с какой бедой они сталкиваются в духовном плане. Это очень вредит человеку. Поэтому я против.
Балтяни кажуть, такі свята сьогодні не на часі, адже зараз потрібно докладати усі зусилля та допомагати нашим Збройним силам України, аби разом наближати перемогу.
Це свято мертвих, також ж Хеллоуін. Ну, я думаю, що це в нашій державі сьогодні, на сьогоднішній день це недоречно. Ось така думка. Лучше б скинулись на дрони, чим відмічати якісь такі свята.
Отож Хелловін – це свято, яке кожен сприймає по-своєму. Хтось вбирається у моторошні та яскраві костюми, аби відчути усю атмосферу свята, а хтось просто не звертає уваги і проживає свій звичайний день. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.